Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В кінець дійшли мої загребущі ручки для того, щоб зробити прогноз на жовтень для Рашки-Парашки. І так, дивимося головні події для Росії на жовтень 24-го року. Що там в них буде відбуватися на Росії? Ну, я вам скажу так, що б ми не чули в новинах, але все одно карти мені показують і вже не в перший раз, що в них не так все добре, як нам здається і як нам намагаються втюхати в наші голови. Тому що дев'ятка жезлів – це карта втоми, це карта знесилення, це коли тобі конче потрібен відпочинок. І з цього вже витікають ось ці дві карти. Вже другий розклад підряд на вересень місяць і на жовтень карти мені показують одну і ту ж інформацію. Є від Росії певна якась таємна пропозиція, яку вони намагаються просунути. І це вже, як я вже сказала, не в перший раз, тому що для них це конче-конче необхідно через це знесилення, через бажання відпочинку, через бажання паузи, для того, щоб акумулювати на майбутнє свої ресурси. І ще в них тут є дуже чіткий якийсь план по просуванню по нашій землі, тому що тут лицар жезлів такий, він дуже вогняний, дуже активний. Тому певні якісь просування, на жаль, у жовтні місяці теж в них будуть, тому що стоїть така задача це зробити. Туз жезлів, двійка пентаклів, буде дуже багато вогню у жовтні місяці на Росії, буде летіти. Тут можуть бути і дрони, і ракети. І тут ще й туз кубків, і карта імператриці. Можливо, тут мені карти натякають, що це стосується саме півдня нашої країни, тому що імператриця – це наша земля, по якомусь цінному для них ресурсу буде прилітати. Тобто територія півдня, територія біля води. Тобто там максимально ось цей ресурс, ось ці їхні бази, склади будуть у жовтні страждати. Але постійно останнім часом вони намагаються просунути ось цю їхню якусь пропозицію до нас. На іншій колоді давайте запитаємо, які головні події жовтня 2024 року очікують Росію. Головні події жовтня. Ну ось і знову карти мені показують, що якось їм дуже важко втримати ось цю а-ля стабільність у їхній країні. Десятка жезлів – непосильна ноша, коли ти на себе звалив, звалив все, і те хочу, і це хочу, але якось не виходить. Четвірка пентаклів тут і четвірка жезлів. Тобто ось ця їхня стабільність пошатнеться у їхньому домі. Вже важко їм втримувати цю ситуацію. Трійка пентаклів, закохані колісниця.
Знову ж таки, у жовтні місяці вони можуть кудись їздити, кудись когось там посилати якихось гонців, тому що їм вконче вкрай необхідно ось посилення цієї стабільності. Плюс, можливо, тут йде мова про засоби ППО або щось у цьому роді. Їм потрібно з кимось співробітничати, з кимось домовлятися. Це якісь нові домовленості, нові договори. Колісниця безпосередньо показує саме дорогу для плідного співробітництва з якимось двома-трьома країнами. Але тут дуже чітка лінія ось цих домовленостей і саме поїздок. А через що це відбувається? Тому що тут карта відлюдника, тому що це країна-ізгой, від якої дуже багато країн відвернулися. В неї йде втрата ресурсів, падіння економіки, що би ніхто не говорив, але справи в них не так добре, як їм би хотілося. Буквально ще один крок і ось десятка мечів. Це взагалі повний крах всього, що вони вистроювали, вибудовували дуже довгими роками. Тобто в цю гру можна грати по двійці пентаклів з двох сторін. Туз пентаклів, тут така дуже цікава специфічна промальовка. Тобто щось нове вже ось-ось виросте. Щось старе по п'ятірці мечів відійде в тінь. Взагалі, п'ятірка мечів – це карта програшу, це карта великих руйнувань, це карта втрати надії. І взагалі це не той результат, на який ти очікував. Якісь їхні плани зруйнуються, щось руйнується, щось в них не виходить так, як вони хотіли. Плюс не виключаю по цим картам, що якось їм на Курщині дуже важко стримувати наших ЗСУ. Можливо, у наших ЗСУ будуть просування саме у цьому напрямку, тому що важко стримувати те, що їм належить. Тому жовтень такий дуже буде різнобарвний. І ще давайте на оракулі глянемо одним глазком, що чекає Росію у жовтні місяці 24-го року. Жовтень для Росії. Тут, в принципі, плюс-мінус оракул те ж саме показує. Намагаються вони знайти ключ для того, що для них недоступне. Я думаю, що вони якось у жовтні місяці можуть активізувати свої дії саме або на півдні країни, або там, де ось вода близько дуже знаходиться. Плюс намагаються захистити саме свої позиції. Я думаю, що тут йде мова саме про Курщину. Плюс Ерос і книга. Знайти доступ до того, що для них зараз закрите. Можливо, тут будуть намагатися якісь тропи шукати, можливо, будуть намагатися когось підкупати. Але на жовтень місяць у них стоїть певна задача, яку їм конче необхідно зробити, виконати. І вони будуть намагатися це робити усіми шляхами, шукати доступ до того, що для них наразі закрито. Давайте подивимося обстріли Росії у жовтні місяці.
А ви знаєте, що ці карти дуже сильно перекликаються з картами у моєму попередньому відео. Будь ласка, обов'язково його подивіться, там карти дали досить такі цікаві відповіді про день народження бункерного діда. І тут карти дублюються. Королева жезлів, багато вогню, страшний суд і дев'ятка мечів. Страшний суд, як я вже казала, це розплата за гріхи, за злодіяння, це якесь покарання прям звище. Щось має глобально відбутися. Я не знаю, що це може бути, якась подія, яка зруйнує певні якісь їхні плани. І ця подія вселить просто величезний страх у їхніх прогнивших душах. Тут королева мечів, активні воєнні дії по цінному для них ресурсу. Те, що давало їм силу та наснагу. Будуть якісь удари, і вони будуть для них дуже-дуже нищівні. Можливо, тут якийсь склад з боєприпасами, але мені здається, що тут щось більше, тому що страшний суд – це потужний старший аркан. Можливо, там буде якась ядерна зброя, невеликий ядерний заряд або щось. Тому що якось все піде не по їхньому плану. Те, чого вони не очікували, якийсь вогонь приходить і вганяє їх просто в ступор, великий-великий острах. Багато дуже вогню приходить, як покарання звище, просто летить вогонь з неба, що вганяє їх в величезний просто страх. Також може прилетіти і по їхнім воєнним, до речі. Нафтобази тут само собою, але щось має бути ще, щось більш глобальне. І тут ще й водичка намальована. Подивимося, як це може програтися, але щось цікаве у жовтні місяці нас чекає. Давайте ще на цій колоді подивимося обстріли Росії у жовтні місяці. Щось має бути глобальне. Я не знаю, що це може бути. Тут, по-перше, є кубкові карти. Можливо, це щось пов'язано з водою, з хімічними речовинами. Тут карта сонця, великий спалах у небі, великий вибух. А фортуна, тут теж така цікава промальовка, може говорити про детонування чогось великого і чогось масштабного. І це буде якийсь не просто склад з боєприпасами, а щось більш глобальне, щось більш масштабне і для них більш важливе, тому що трійка мечів – це удар у саме серце. Просто те, що для них мега важливе було, те, на що вони не очікували, те, що якось пошатне їхню позицію. Вершник жезлів – це має прям дуже-дуже скоро бути, дуже багато вогню. Король жезлів. Тут ще у жовтні місяці може бути удар по двом якимось людям. Тут в нас і вершник жезлів, і король жезлів. Тобто дві людини при високих посадах, одна більш молодша, друга більш старша, які відіграють просто ключову і мега важливу роль як у війні, так і взагалі у їхньому правлінні і у всій їхній ось цій структурі, на яких тримається дуже багато речей. Тому вибух має бути, просто з космосу буде видно, я не знаю, це просто щось мега глобальне і масштабне.
Що чекає російську армію у жовтні місяці? По-перше, тут дуже багато залежить від короля Пентаклів. Він розчарований тим, що не може отримати те, що він хоче. Він хоче, щоб вони швидше просувалися, більше просувалися, будуть намагатися якось змінювати тактику і змінювати стратегію, тому що в них є декілька ключових напрямків, по яким вони хочуть рухатися. Але у жовтні місяці, на жаль, по цим картам може бути окупація деяких територій наших, тому що, бачите, тут активне просування і відлюдник безпосередньо може показувати окупацію. Але на якісь інші території тут ми будемо намагатися брати їх в оточення у кільце. Тому у жовтні місяці тут будуть як відповідні якісь і поразки, і якісь, на жаль, просування. І ще давайте на цій колоді подивимося, що чекає російську армію у жовтні місяці. Ось знову мені здається, що вони будуть зосереджувати свої зусилля на якомусь одному напрямку. І, можливо, навіть з інших напрямків будуть перекидати свої сили, щоб там просто максимально їх зосередити. Дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів, колісниця. На жаль, будуть в них якісь просування, тому що в них є мета, є наказ завоювати територію. Я думаю, що це саме тут мені карти кажуть про Донецький напрямок. Просто будуть вони перти зі всіх щілей, я вибачаюсь. Тут карта повішеного. На якомусь іншому напрямку, через те, що вони будуть перекидати на, скоріш за все, Донецький напрямок всі свої сили і зусилля, може бути стоп, може бути певна якась пауза. І нам карти в попередньому розкладі показали, що будуть наші брати їх в оточення, в кільце. Можливо, це Курська область, можливо, якийсь інший напрямок саме на українській землі. Подивимося, як це буде програватися, тому що, на жаль, на картах не написано ні напрямок, ні назви тут міст або областей. Тому, на жаль, ось так. Що чекає Чорноморський флот РФ у жовтні місяці? Я думаю, що в них можуть бути якісь кадрові перестановки, саме що пов'язано з флотом. Тут в нас туз жезлів, шут і маг. Я так розумію, що ми плануємо якийсь певний удар. Підбираємо ось цей ключик, чекаємо вигідного моменту для того, щоб вдарити. Так, принцеса Пентаклів – це щось не супер велике, але ще й може постраждати особовий склад, тому що вершник мечів. Туз жезлів – це завжди про удар і про вогонь. Але, як я вже сказала, ми тут підбираємо ключики для того, щоб відкрити двері у ось це їхнє полум'яне майбутнє. Тому стратегія дійсно є, план такий є, просто чекаємо слушної нагоди і слушного моменту.
Чи будуть ураження літаків або гвинтокрилів у жовтні місяці Російської Федерації? Чи почуємо ми ці гарні новини? До речі, може бути ураження саме на нашій українській землі, території, тому що імператриця завжди мені показує Україну. Туз мечів безпосередньо план і ударна карта. І тут сімка кубків. Можливо, скажуть, що це не ми вразили цей літак, а просто були якісь погані погодні умови, і там він сам якось впав. Сімка мечів і шістка мечів, піде він в інший світ. Трійка пентаклів, ведеться продуктивна робота, можливо, навіть когось ми іншого залучаємо, щоб нам допомогли, можливо, пілотів переманюємо на нашу сторону. Але вісімка жезлів безпосередньо каже, що якомусь літачку вже час покинути цей тлінний світ. І шістка кубків безпосередньо говорить, така ситуація вже приблизно схожа вже була у минулому. Тому чекаємо. Давайте запитаємо, що у жовтні місяці буде відбуватися у Кремлі, у верхівці влади Росії. Що там буде відбуватися? Можуть бути у жовтні місяці в них якісь кадрові перестановки. У будь-якому випадку тут і вісімка, і сімка мечів. Тобто криси біжуть з корабля, який тоне. Це якась тупикова ситуація, це дуже складне положення, це безпорадність, це сумніви взагалі, куди ми йдемо, що ми робимо. Це пауза у справах і це взагалі велика-велика криза. Це багато якихось дурних новин, які вганяють тебе в депресію, можливо, навіть і призводять до фізичних якихось захворювань, там хтось може злягти з них. В них взагалі зараз якийсь великий упадок там в Кремлі, ну дуже якось там все невесело, ще все пропало. Ось це саме про це. Сімка мечів взагалі говорить мені про зрадництво. Мені здається, що з кожним днем, з кожним місяцем все більше і більше в них зрадників, які будуть намагатися по трійці жезлів, тут така повітряна куля, як чим кудись подалі полетіти. І якось і фінансів менше, і ресурсів, і можливостей менше. Можливо, будуть обмежувати виїзд з країни. Але у будь-якому випадку королева Пентаклів, відлюдник Фортуна, Фортуна розвертається до них іншим м'яким місцем. Там, де була розкіш, там, де було багатство, там, де був економічний прибуток, відлюдник. Тобто від цього всього вони відходять. Можливо, когось вони там і на пенсію відправлять. Але це у кращому випадку для цієї людини, тому що взагалі відлюдник може навіть показувати і тюремне якесь заключення через державну. А у гіршому випадку це тюремне заключення через якісь махінації, через державну зраду і корупцію. Щось вони там будуть крутити, щось вони будуть мотити, шукати винних, але все одно карти мені показують, що всі вони прекрасно розуміють, до чого вони там рухаються. Ось так.
І давайте ще наостанок подивимося, як буде відбуватися у жовтні місяці саме військова допомога від інших країн Росії, якою вона буде. На жаль, щось там будуть до них доставляти, і воно вже, скоріш за все, в дорозі, тому що тут і шістка жезлів, і трійка жезлів. Це якась зброя, досить таки небезпечна, можливо, навіть нова, тому що тут і маг, і карта блазня. Скоріш за все, це щось, що летить саме по повітрю і приносить дуже-дуже багато шкоди і вогню. По цим картам мені здається, що, на жаль, вони знайшли якийсь новий обхідний шлях, щоб швидше все це якось доставляти. Тому що, бачите, тут така карта магу, він вночі ховає щось під своїм плащем. Можливо, переправляння з якимось іншим грузом, який, на перший вигляд, не є воєнним. Тобто якісь нові обхідні шляхи вони дійсно знайшли, на жаль. І сімка кубків може говорити знову ж таки про якусь небезпечну саме хімічну зброю. Хай воно там не доїде до них, ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!